Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. Трамп мертвий. Ця теза раптово з'явилась в соцмережі і стрімко набула популярності. Її почали пов'язувати з дивними чорними плямами на руках президента США, які журналісти неодноразово фіксували під час публічних виступів. Фотографії з синцями, що виглядали як наслідок внутрішньовенних процедур, викликали хвилю підозр. Однак цього разу справа вийшла далеко за межі чуток. Першим тривожним сигналом стало триденне зникнення Трампа з публічного простору. Для політика такого масштабу це виглядало абсолютно аномально. Не було ані виступів, ані твітів, ані навіть коротких відеозвернень. Заплановані інтерв'ю і публічні зустрічі були скасовані без пояснень. Дипломати, які перебували в Вашингтоні, повідомляли про дивну тишу навколо Білого дому. Додатковий штрих до підозр додали абсолютно несподівані деталі. В соціальних мережах користувачі звертали увагу, що одна з піцерій поблизу адміністрації президента зафіксувала різке зростання попиту на доставку більш ніж на 500%. Це виглядало як непрямий доказ. В Білому домі цілодобово працюють кризові штаби, для персоналу масово замовляють їжу. Такі дрібниці у США часто стають джерелом витоків, і цього разу вони лише підсилили підозри. В ситуацію втрутилась заява віце-президента Венса, який в інтерв'ю підкреслено спокійно сказав: "Я готовий зайняти посаду президента США, якщо станеться щось страшне". Слова прозвучали як завуальоване підтвердження. Адміністрація готується до надзвичайних подій. На цьому тлі інформаційні канали заполонили версії від серйозного загострення здоров'я до миттєвої смерті Трампа. Експерти зазначають, в разі смерті президента партія намагається максимально відкласти публічне визнання факту, щоб виграти час і уникнути паніки, тому тривала мовчанка лише підігріла чутки. Закулісні джерела повідомляли, що в Білому домі дійсно панує переполох. У нічні години коридорами курсували лікарські бригади. Було помічено кортежі, які без сирен виїжджали з території в напрямку закритих медичних установ. Згідно з перевіреною інформацією, Трамп проходив термінове обстеження, і результатами могли стати причиною шоку для його оточення. Проблема полягає в тому, що стан здоров'я президента США тепер безпосередньо пов'язаний з міжнародною політикою. В критичний момент, коли тривають переговори щодо війни в Україні, американських, китайських відносин і у ситуації навколо Венесуели, будь-яка дестабілізація в Білому домі може викликати глобальні наслідки. Світові ринки вже відреагували падінням індексів, а інвестори в паніці шукають захисні активи. Серед союзників США також поширюється напруга. Європейські дипломати обережно запитують, чи є Трамп у стані виконувати обов'язки. А в НАТО дедалі частіше звучать заклики про необхідність передбачити альтернативні сценарії. У Москві та Пекіні уважно стежать за ситуацією, розуміючи, навіть короткочасна невизначеність у Вашингтоні може створити для них шанс. Аналітичний висновок, а інформаційна тиша навколо Трампа перетворилась на кризу довіри. Аналітичний висновок: інформаційна тиша навколо Трампа перетворилась на кризу довіри. Чи живий він? Питання, яке сьогодні визначає політичний порядок денний всього світу. Для США приховування правди може виграти час, але водночас руйнує довіру до адміністрації. Для союзників це сигнал готуватися до непередбачуваних рішень Вашингтона. Для ворогів потенційне вікно можливостей, якщо Трамп дійсно мертвий або серйозно хворий. Ключова інтрига полягає в швидкості передачі влади. Венс уже заявив про готовність, і це означає, що в Вашингтоні є план, але будь-яка затримка чи розбіжності в команді лише посилять хаос. Відтак особистий фактор одного політика стає точкою напруги, що може змінити геополітичну карту найближчих місяців.
Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.